Європа занепокоєна, Росія готується до нової війни та Китай вступає у протистояння. У ефірі «Світова преса», у студії працює Владислав Корнелюк, і я зібрав для вас усі актуальні та важливі події, які трапилися у світі. Отож, почнімо. Європейські лідери дедалі більше усвідомлюють, континент уже переживає серію загострень, які за ознаками перекочовують у гібридну війну з Росією. Проте внутрішні, політичні, економічні і соціальні проблеми стримують рішучість до перебудови обороноздатності. Як пише CNN, тим часом непередбачуваність у діях США, а особливо поведінка Трампа, лише посилює страхи серед європейських союзників, що гарантії безпеки Вашингтона можуть виявитися хиткими або непевними. Німецький канцлер Фрідріх Мерц минулого місяця застеріг: ми не у стані війни, але й нема справжнього миру. Ця заява прозвучала як попередження в умовах частих порушень повітряного простору НАТО російськими дронами та літаками. Континент все більше живе в сірій зоні, де конфлікт існує без оголошення бойових дій. Така сіра зона – проміжна реальність, коли агресія має ознаки війни, але не переходить у відкритий конфлікт. І виглядає, що Кремль цілеспрямовано перевіряє межі, наскільки далеко може просунутися тиск, не активуючи суворі санкції чи масове реагування. Колишній генеральний секретар НАТО Джордж Робертсон попереджає про збільшення кібератак і потенційні загрози для критичної інфраструктури. Він закликає не ігнорувати інциденти. Однією з ключових причин тривоги є сумніви щодо США і їхньої ролі у колективній обороні. На тлі внутрішніх криз, бюджетних, політичних, безпекових, американський порядок денний мало звертає увагу на континентальну напругу в Європі. Як пишуть журналісти, Дональд Трамп часто демонструє амбілійоване ставлення до зобов'язань США в Європі. Наприклад, після повідомлень про випадки порушення повітряного простору, він у соцмережах зазначив, що країни НАТО мають право збивати російські літаки, але його ті самі публікації, коментарі виглядають не як стратегія, а як реакція спостерігача. Така непослідовність лише посилює невпевненість європейців. Польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський в етері CNN нагадав американській аудиторії про рівень загрози. Кожна суверенна країна має право боронитися від порушників. Ви не допустили б кубинських мігів над Флоридою. Це звернення мало одразу дві мети – показати, що порушення повітряного простору Європи мали б так само викликати реакцію, якби це стосувалося США. Останнім часом російські дрони та літаки неодноразово порушують повітряний простір країн НАТО, Польщі, Естонії, Данії, Німеччини. Літаки НАТО змушені були перехоплювати порушників, а іноді закривати аеропорти, призупинити польоти. Такі інциденти викривають слабкість, накопичені протягом десятиліть мирного часу, коли оборонна готовність відходила на другий план через ілюзію стабільності. Кремль у відповідь іронічно заперечує наявність потужних дронів, які можуть дістатися Західної Європи, доводячи, що навіть подібні інциденти можуть розглядатися як випадковість чи провокація. Аналітики називають тактику Москви варінням жаби. Поступове збільшення тиску, коли жертва не відчуває різкого переходу у кризу, а реагує лише під час екстремальних подій. Росія, ймовірно, перевіряє, чи здатна Європа об'єднатися, чи США втрутяться, якщо дії стануть помітнішими. Також експерти наголошують, що зараз Москва чудово розуміє, що багато європейських урядів доволі вразливі через внутрішні проблеми, політичні кризи і слабкість оборонної промисловості. Водночас перевіряється, чи всі країни НАТО здатні відповісти на загрози, чи готові переходити до активних оборонних заходів. Кілька європейських країн уже вживають заходів. Так, Велика Британія і Франція підняли в повітря винищувачі, Польща ініціювала консультації за статтею 4 НАТО, а союзники говорять про створення дронової стіни, щоб відсікати безпілотники агресора. Країни-члени НАТО погоджуються збільшити оборонні бюджети на 3,5% ВВП. Сигнал, що підтримка колективної безпеки має бути серйознішою. Основна перепона на шляху ефективного реагування – внутрішні проблеми країн Європи, політичні розколи, економічні виклики, популістичні рухи – усе це стримує ухвалення амбіційних оборонних програм. Також експерти попереджають, що можливий кінетичний інцидент може статися тим тригером, який змусить країни прокинутися і рішуче діяти. За даними Інституту вивчення війни, Росія активізувала інформаційно-психологічну фазу підготовки до конфлікту з НАТО, диверсії, підпали, фейкові повідомлення, глушіння GPS – усе вказує на масштабну підготовку до потенційної ескалації. Також президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн неодноразово заявляла, що вторгнення російських дронів у повітряний простір ЄС – це не випадковість, а частина гібридної кампанії проти Європи. Вона закликала не вагатися, а визнати загрозу і, відповідно, реагувати.
НАТО веде таємні дискусії про те, як реагувати збройними засобами на гібридну агресію Росії. Ідеї, які раніше вважалися крайніми, нині обговорюються на найвищому рівні. Приводом стали численні інциденти на східному фланзі Альянсу, порушення повітряного простору російськими дронами та літаками над територіями сусідів, випадки, коли безпілотники проникали в повітряний простір Румунії чи Естонії, а також множинні примарні дрони, які створювали хаос у аеропортах Бельгії, Данії, Німеччини. Національні уряди, що межують із Росією, закликали до жорсткіших заходів, і їхні пропозиції вже просуваються серед решти 32 членів НАТО. У центрі дискусії озброєння розвідувальних дронів, які зараз виконують роль очей за межами кордонів, і можливість дозволяти пілотам країн Альянсу використовувати зброю проти російської техніки, коли вона перетинає кордон або атакує союзників. Коли йдеться про бойові правила, нині вони дуже різняться від держави до держави. Деякі країни дозволяють пілотам відкривати вогонь лише у крайніх випадках, інші мають жорсткіші обмеження. НАТО планує уніфікувати такі правила, особливо на східному фланзі, щоб уникати плутанини чи затримок у відповідь. Один із запропонованих варіантів – проводити навчання якомога ближче до кордонів із Росією, навіть у віддалених чи недостатньо охоронюваних ділянках, щоб виявляти слабкі місця і показати готовність реагувати. Деякі голоси всередині Союзу закликають не боятися прямої ескалації. Президент США Дональд Трамп вже неодноразово висловлювався у бік того, що літаки НАТО повинні мати право стріляти по російських літаках, якщо ті порушують повітряний простір представників Альянсу. Однак інші члени НАТО обережніші. Вони побоюються, що надто агресивні дії можуть призвести до повномасштабного конфлікту з ядерною Росією. Баланс між стримуванням і провокацією – один із головних страхів у цих дискусіях. Паралельно з цим Європейський Союз планує реакції власного рівня, обмеження для російських дипломатів, запровадження заходів проти дронів, які порушують повітряний простір, та інші механізми протистояння сірій зоні агресії. Офіційні представники НАТО зазначають, що наразі рішення лише на стадії обміркування, жодних офіційних ухвалень чи змін поки немає. Надання Україні ракет великої дальності типу «Томагавк» призвело до серйозного занепокоєння в російському керівництві, стверджують джерела американського видання The Washington Post. З огляду на таку зміну військової підтримки Заходу, Москва розглядає це як суттєве підсилення ударних можливостей України і попереджає про можливі важкі наслідки. За даними видання, деякі російські посадовці вважають, що постачання «Томагавк» може змінити баланс у зоні бойових дій, особливо щодо стратегічних об'єктів на російській території чи глибоко в тилу фронту. У Кремлі сприймають таку перспективу як пряму загрозу своєму контролю над певними районами інфраструктурою та оперативними лініями. У Москві вже почали обговорювати, як реагувати. В одному з варіантів – активізація ракетної оборони, збільшення інтенсивності повітряно-космічних сил, удари по об'єктах, що використовуються як стартові позиції для таких ракет, або розгортання більш агресивного підходу у прикордонних зонах. Американські чиновники зі свого боку заявляють, що передача зброї такого класу – це відповідь на запити України, аби надати засоби, здатні досягти глибоких цілей противника. Проте самі США водночас наголошують, що такі постачання мають відбуватися з обережністю, аби уникнути небажаної ескалації чи прямого військового конфлікту з Росією. Важливо зазначити, рішення щодо постачання «Томагавк» ще не ухвалено на повному рівні. Триває внутрішня дискусія в урядах західних країн з особливою увагою щодо того, як забезпечити, щоб використання цих ракет відповідало міжнародному праву та уникало ударів по цивільному населенню. Також, як пише видання, таким чином, хоча доставка «Томагавк» Україні ще не стала фактом, сам факт серйозного напруження ситуації дипломатичного і військового Кремль сприймає це як виклик, а Україна отримує сигнал про те, що західна підтримка може стати ще масштабнішою. У широкий політичний та військовий дискурс все частіше входять ідеї новий фронт протистояння космічний. І в Росії, як повідомляють джерела, вже намагаються закріпитися у цьому, розгортати ядерні та інші озброєння на орбіті навколо Землі. Такий сценарій, кажуть аналітики, матиме історичне значення. Це не про наступ, це зміна принципів безпеки в глобальному масштабі. За версією джерела видання «Експрес», Москва має намір розгорнути ядерні засоби та високотехнологічне озброєння в космосі. Це дасть їй змогу вести агресію із надатмосферного простору, уникати традиційних засобів ППО і ракетної оборони, а також завдавати ударів із несподіваних напрямків. Деякі експерти підкреслюють, що таке переміщення зброї безпосередньо порушило б багато міжнародних угод і створило б прецедент, який змусив би інші держави зважати не лише на наземну і повітряну безпеку, а й на космічну. Умови гри змінилися б радикально, але недостатньо контролювати кордони та повітряний простір, потрібно контролювати орбіти, супутники, космічні платформи. У військовій доктрині це означало б появу орбітальних ударних засобів на кшталт супутників чи платформ, які можуть розміщувати зброю високої потужності і слугувати стартовими точками для атак. При цьому вони були б важкодоступні для наземної оборони, що створює нову слабку зону у глобальній системі стримування. Кремль, за даними джерел, вже веде технічні проекти та дослідження, які можуть стати базою для такого кроку. Запуск супутників, що можуть Виступати як платформи для озброєнь вже не фантастика, стверджують інженери і військові аналітики. А з огляду на те, що багато країн активно інвестують у космічні системи захисту, гонка до контролю над орбітами стає новою надважливою сферою конкуренції. Окрім чисто військового мотиву, це також стратегічний маневр, демонстрація сили, яка лякає супротивника, піднімає ставки у дипломатичних і геополітичних переговорах, змушує інші держави реагувати витратами на космічні оборонні системи. Якщо розміщення ядерної зброї в космосі стане нормою, це кардинально змінить баланс страху та відповідальності, зазначає видання. Як пишуть журналісти, навіть якщо нині проекти перебувають на стадії розробки чи випробувань, загроза того, що майбутня військова боротьба може переміститися в космос, вже стає предметом серйозного обговорення серед військових, політиків і науковців. І з'явилася інформація про те, що спільні діти диктатора Путіна та колишньої спортсменки Аліни Кабаєвої нібито живуть із прихованою ідентичністю під іншими прізвищами. Як пише видання «Агентство», два сини Іван і Володимир в офіційних документах зазначаються як Спиридонови. Також у матеріалі згадується, що й доньки диктатора Катерина і Марія можуть мешкати під вигаданими прізвищами. За даними джерела, ймовірне прізвище Спиридонової можуть бути пов'язане із по батькові діда Путіна Володимира Спиридоновича Путіна. Щодо прізвища Тихонова, яке носить Катерина, згідно з оприлюдненими припущеннями, вона може походити від по батькові її бабусі з материнського боку. Повідомляється, що більшу частину часу Путін і Кабаєва та їхні діти проводять у президентській резиденції на Валдай. З інших джерел доповнюють, що Іван та Володимир іноді з'являються на публіці. Щодо дати їхнього народження та місць, де народилися сини Путіна, журналісти повідомляють, що перший син нібито з'явився навесні 2015 року у швейцарській клініці в Лугану, а другий навесні 2019 року в Москві. Таким чином, якщо ці твердження є правдивими, то мова йде не просто про приховану присутність нащадків у тіні, а про системне прикриття і створення дистанції між публічним образом Путіна і реальним особистим життям. Тим часом Пекін дедалі активніше стає частиною тіньового протистояння, яке Москва веде проти Європи. Як пише агентство Bloomberg, Китай не виступає відкритим союзником Кремля у війні проти України, проте поступово перетворюється на партнера, який забезпечує Росію критично важливими ресурсами, технологіями та політичним прикриттям, що дозволяє Москві підривати європейську безпеку без прямого конфлікту. За даними журналістів, європейські спецслужби дедалі частіше фіксують координацію між російськими та китайськими структурами, які займаються впливом на інформаційний простір, кібератаками, обходом санкцій і поширенням пропаганди. У такий спосіб Китай допомагає Росії діяти в тіні, не порушуючи формального міжнародного права, але створюючи проблеми всередині європейських держав. Bloomberg зазначає, що особливу роль відіграють китайські технологічні корпорації, які постачають Росії обладнання подвійного призначення, зокрема мікрочіпи, системи зв'язку, компоненти для безпілотників і засоби спостереження. Через них Кремль підтримує свою військову промисловість попри санкції США. Також аналітики стверджують увагу на економічну співпрацю, яка дає Росії змогу утримуватися на плаву. Китайські банки відкривають канали для розрахунків у юанях, а енергетичні компанії допомагають реалізовувати російську нафту і газ, що йдуть в обхід західних обмежень. Торгівля між Москвою та Пекіном сягнула рекордних обсягів і дедалі більше російських експортних потоків орієнтовано саме на Китай. Окрім економіки, зростає координація у сфері розвідки та інформаційній війні. Європейські джерела Bloomberg вказують, що китайські дипломати і медіа дедалі частіше повторюють кремлівські тези про втому Заходу від України, агресію НАТО та необхідність миру на умовах Росії. Це створює ефект інформаційної підтримки, який Кремль використовує для послаблення єдності Європи. Більше того, китайські спецслужби, за оцінками розвідок ЄС, беруть участь у спільних операціях з російськими структурами, зокрема в кібератаках проти критичної інфраструктури. Мова йде про спроби паралізувати системи зв'язку, енергетичні мережі та транспортні платформи у східноєвропейських країнах, що активно допомагають Україні. Bloomberg наголошує, Пекін робить це дуже обережно, уникаючи прямих дій, які можна було б офіційно назвати агресією. Водночас саме така сіра зона дозволяє Росії зберігати стратегічну підтримку з боку Китаю, не втягуючи його у відкритий конфлікт. Європейські дипломати у приватних розмовах з журналістами визнають, що ця тіньова вісь Москви-Пекіна стає головним викликом для Заходу у 2025-му. Її складно відстежити, бо формально вона не закріплена жодними угодами, а діє через приватні компанії, банки та закриті канали комунікації. Деякі західні уряди вже готують санкційні механізми проти китайських підприємств, які можуть бути причетними до постачання Росії мікроелектроніки та дронів. Проте поки що Пекін уникає прямих звинувачень, пропонуючи себе як нейтрального посередника, що лише підтримує мирні ініціативи. Експерти зазначають, насправді це нова форма гібридної війни, де Китай і Росія використовують одні й ті самі методи – кібератаки, пропаганду, маніпуляції енергоринками, але під різними прапорами. У підсумку їхні дії підривають єдність Європи, змушують держави витрачати ресурси на оборону, кіберзахист і контрпропаганду. Аналітики Bloomberg підсумовують, що така невидима співпраця може мати довгострокові наслідки. Вона й допомагає Кремлю витримувати санкційний тиск.
І неочікувано, колишня канцлерка Німеччини Ангела Меркель вперше за тривалий час публічно прокоментувала причини війни в Україні. У своєму інтерв'ю вона зазначила, що відповідальність за конфлікт не можна покласти лише на Росію, натякаючи на Захід. Так вона сказала, що, мовляв, Захід недооцінив сигнали Москви і не знайшов способи уникнути ескалації. Ці слова викликали обурення у низці європейських столиць, зокрема у Варшаві та Талліні, де вважають, що подібні заяви перекладають провину з агресора на жертву. Меркель зазначила, що ще під час свого канцлерства робила все, аби зберегти мир, але всі сторони не змогли уникнути катастрофи. Вона додала, що Путін не зробив би цей крок, якби почувався більш почутим Заходом. Ця фраза викликала шквал критики, адже, на думку багатьох політиків, вона звучить як спроба виправдання російської агресії. Польські посадовці відповіли негайно. Міністр закордонних справ Радослав Сікорський заявив, що помилки не у Києві чи Брюсселі, а у Берліні, який роками будував залежність від російського газу і закривав очі на злочини Кремля. За його словами, саме німецька політика умиротворення після 2014 року дала Путіну впевненість, що він може піти далі. Слова Меркель – це спроба відбілити власну політичну спадщину, але вони звучать цинічно, коли на Україну падають російські ракети, наголосив Сікорський. Польські ЗМІ та політики також пригадали Меркель її підтримку будівництва Північного потоку-2 та блокування постачання зброї Україні у 2014-2015 роках. Варшава вважає, що саме ці рішення допомогли Росії накопичити ресурси для майбутнього вторгнення. Не менш гостро відреагували й в Естонії. Прем'єрка Кая Каллас заявила, що прикривати агресію міркуваннями про дипломатію – це небезпечно і безвідповідально. Вона наголосила, що війна почалася не через непорозуміння, а через бажання Кремля знищити незалежну Україну та підірвати безпеку Європи. Каллас підкреслила, що країни Балтії роками попереджали про агресивні плани Росії, але на Заході до цього ставилися скептично. Тепер ми бачимо наслідки, сказала вона. У самій Німеччині слова Меркель теж викликали суперечливу реакцію. Частина німецьких політиків, насамперед із соціал-демократичної партії, захищає колишню канцлерку, вважаючи, що її позицію неправильно зрозуміли. Однак більшість експертів вважають, що її миротворча риторика виглядає відірваною від реальності. Німецьке видання Die Welt написало, що Меркель намагається дистанціюватися від власної політики, яка роками готувала ґрунт для російського впливу. А Більд прямо назвав її висловлювання неповагою до українців, які воюють за виживання. Європейські аналітики наголошують, конфлікт навколо заяв Меркель показав глибокі суперечності всередині ЄС. Країни Східної Європи, які безпосередньо відчувають загрозу, вимагають рішучості та підтримки України, тоді як частина німецьких і французьких політиків воліє говорити про мирні переговори.
Дипломати у Брюсселі визнали, що такі висловлювання лише ускладнюють спільну лінію Євросоюзу щодо Кремля. Поки Україна під обстрілами, будь-які спроби знайти виправдання для агресора підривають єдність Європи, заявив один із європейських чиновників. Після хвилі критики речниця Меркель спробувала пом'якшити афект, зазначивши, що канцлерка не виправдовувала Росію, а лише нагадувала, що дипломатія завжди має бути першою лінією оборони. Проте скандал уже вийшов за межі Німеччини і став предметом політичних дискусій по всьому ЄС. У Варшаві та Талліні заявили, що не допустять переписування історії, і нагадали, що винними у війні є той, хто її розпочав. Це не конфлікт між двома сторонами, це акт агресії однієї держави проти іншої, і тут не може бути двозначностей, наголосила Кая Каллас. Ізраїль і палестинський рух ХАМАС офіційно погодилися на першу фазу мирного плану, який запропонував президент США Дональд Трамп. Ця угода, як повідомляють міжнародні агентства, стала першим реальним кроком до припинення війни у секторі Гази, що триває вже понад рік і забрала десятки тисяч життів. За словами Дональда Трампа, який оприлюднив заяву через свою платформу Truth Social, сторони домовилися про обмін заручниками та часткове відведення ізраїльських військ із території Гази. Він назвав це історичним моментом і першим кроком до великого, тривалого і вічного миру. Трамп заявив, що після підписання документів усі заручники, утримувані ХАМАС, будуть звільнені, а Ізраїль натомість почне поступове виведення військ із певних зон Гази, які зараз перебувають під контролем армії оборони Ізраїлю. Водночас обидві сторони зобов'язалися дотримуватися тимчасового припинення вогню протягом усього періоду реалізації першого етапу. За інформацією The Guardian, угода також передбачає створення спеціального координаційного центру під наглядом США, Єгипту та Катару, який має контролювати виконання домовленостей. Саме ці країни виступили ключовими посередниками у переговорах. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу підтвердив участь свого уряду в домовленостях, наголосивши, що мета Ізраїлю залишається незмінною – повне звільнення заручників і забезпечення безпеки громадян. Він підкреслив, що домовленість із ХАМАС не означає капітуляцію, а є розумним і виваженим кроком для порятунку життів і стабілізації ситуації. Представники ХАМАС також заявили, що угода стала можливою після того, як сторони визначили необхідність припинити гуманітарну катастрофу у Газі. За словами речника руху «Домовленість», перемога народу Палестини, яка має відкрити шлях до повного припинення бойових дій і зняття блокади. У Вашингтоні цю угоду вже назвали найважливішим дипломатичним проривом за останні роки. Дональд Трамп особисто подякував Єгипту, Катару та Саудівській Аравії за допомогу в переговорах, зазначивши, що без їхнього втручання це було б неможливо.
Також президент США заявив, що другий етап плану передбачає повне припинення вогню, міжнародну участь у відбудові Гази та гарантії безпеки Ізраїлю. Він додав, що Сполучені Штати готові взяти на себе роль гаранта цього прогресу. Новина про домовленість одразу викликала хвилю реакцій у світі. Європейський Союз, ООН та низка близькосхідних держав привітали підписання першої фази, наголошуючи, що це може стати початком реального політичного прогресу, якщо сторони дотримуються зобов'язань. Водночас деякі ізраїльські політики з правого крила критикують Нетаньяху за занадто м'яку позицію і побоюються, що угода дозволить ХАМАС перегрупувати сили. Частина американських експертів також застерігає, що домовленість може виявитися нестійкою, якщо не буде підкріплена конкретними гарантіями безпеки. Згідно з попереднім планом, друга фаза передбачає обмін усіх утримуваних осіб, відкриття гуманітарних коридорів і створення міжнародної адміністрації для контролю над відбудовою Гази. Третя – політичне врегулювання із залученням представників палестинської автономії, ООН і арабських держав. Експерти наголошують, що нинішня домовленість лише початок довгого процесу. Але навіть перший крок, який зупиняє вогонь, відкриває гуманітарний доступ і дозволяє повернути заручників, є найзначнішим проривом із початку війни. Тож на цьому будемо завершувати. Нагадаю, обов'язково підпишіться на телеканал «Конкурент» у соціальних мережах, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.